І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас понеділок, 9 грудня. Чудові пошуки в мокрий дощовий ранок зимового опенька фламуліни, або, як його ще називають, енокі. Ну що ж, перший фільм був декілька днів назад. Сьогодні я знову продовжив пошук цього добра. Бачите, заліз в такі жорсткі старі дебрі, де повалені в основному верби. От бачите, тут навіть важко пролазити. Ось у нас там ще один такий чудовий кущик. А ця деревина надзвичайно апетитна і надзвичайно продуктивна. Вона там величезна і довжелезна. Зараз ми її глянемо. І непогано обросла цими підпеньками. Ну, шкода, що вони не ростуть дуже великі, а оцей кущик для мене взагалі перший раз такий продуктивний, могутній. Більшими вони не ростуть, бо в остальних ніжки, всіх інших ніжки вже такі чорненькі. Тобто, бачите, о, зараз попробуємо оту купку звідтам витягнути. Де вона там у нас? Ого! Яка апетитна! Ого! Яка могутня! Ух ти! Ух ти, ух ти! Ну, подивіться, яке воно там сховалося. О, яка, бачите, величезна. Давно, давно, давно у мене такого добра не попадало. То все зараз треба буде дуже акуратно збирати. Ті, що ростуть на деревах, вони такі нещасненькі, маленькі, мабуть, через те, що було дуже багато засухи і дерева ті коріння не мали сили. І тепер мені прийдеться їх по одному, по два щипати. А от бачите, вроді і деревина величезна, і Потуги має багато, а що з того, як на ній грибочки маленькі. Хотілося, щоб вони були такі більші, щоб їх можна було щепнути гарно. І не скажеш, що вони молоді, тому що ніжки вже у деяких почорніли. Ой-ой-ой. Тут можна собі голову зламати. О, на всю довжину цього пенька, ну що ж, воно отаке во мізерія, ні взяти його, ні щипнути, ні обірвати. І росте, я так зрозумів, воно більше не буде. Я тільки що оглядав минулі пеньки з минулого разу. Ну що, там декілька маленьких є. Як були, так вони і залишилися такого самого розміру. Чогось вони, ті енокі, ніяк не хочуть нормально рости. Ну що сказати, вон знову і там догори, і там, і там, і то все зараз треба буде. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Старість, не радість, ту йо-моє, лазити по таких вертепах і дебрях. Ху, явно, явно для мене вже заважко. Зараз я це все буду акуратно зрізати, збирати. Ну, але бачите, от дивіться, кущик. Який ніби гарний кущик. Ніби що, але реально відтягнув телефон. Подивіться, яке воно манюня, що там можна взяти. Буду лишати, можливо, якраз виросте. Але не думаю, бо от бачите, от такі у них вже ніженьки, ніжки не світленькі, а почорнілі, здерев'яніли. Це означає, що вони вже давні. Їм вже не день, не два, а тиждень саме менше. При тих снігопадах, які були, вони росли. Ось. Пробуємо пролізти знов сюди. Ось, будь ласка. Ну що, гарненький грибочок. Але що його там є? Ось. Ось. Там надію маю на декілька великих кущиків. Ті великі кущики можна буде хоча б одну баночку закрити. Знов починає. Зранку падав мокрий сніжок. Ой. Повторюю, ми знаходимося в околицях Трускавця, в таких от дебрях, старих завалах, польових лісах. В густих лісах ті фламуліни ніяк не хочуть рости. А от таких от польових дебрях їм то подобається. Ну що, бачите, ось, будь ласка, гарна сімейка. Гарна сімейка. Треба буде то все обрізати. Ну ось, будь ласка. А як же ж вас взяти? Ті йомаю. І вони ж такі, вроді, всього, і розумієте, їх видерти. Практично нереально, вони розлазяться. Треба брати, ясне діло, ножик і пробувати це все обрізати. Ось такі перипетії з пошуку енокі або фламуліни бархатистоніжкової чи зимового опенька. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Що у нас тут? А оце вже цікаво. Невже таке може бути? Ха-ха-ха! Оце вже цікаво, бачите? Який могутній і потужний. Ось. Ще дві. Тут якщо добряче поникати, то можна непогано поживитись. Зараз ми будемо це все оглядати, вирізати. І надіюся, що сьогодні мій урожай буде значно кращий. Отож, Трускавецькі ліси, збираємо фламуліну бархатистоніжкову. Понеділок, 9 грудня, досить тепла і пристойна зимова погода. Ось так. Так що зимові підпеньки почали рости в трускавецьких лісах. Шукайте поля, поля порослі всякими зарослями. Де ставки, де озера, де дебрі непрохідні. І там на повалених вербах збирайте підпеньки зимові фламуліни бархатистоніжкові. Всім мирних щасливих мандрівок, всього найкращого. Слідкуйте за каналом Країна Грибландія і будете в курсі всіх подій. До побачення. Глянемо ще раз. Ух, блін. На наш чудовий доробок і на наші кущики. Добре. Все, іду я до збору. До побачення.